Показую вам свою красу, хвалюся. Ну, я не знаю, ну мені дуже подобається. Дивіться, яка класна коробка. Взагалі клас. А це така в нас була. Ще зробила вже на кінець то рекомендації щодо придбаної постілі. Це як прати, з чим прати, яка температура і так далі. Ну, задоволена роботою друкарства, але ж не задоволена роботою нової пошти. Тому що, бачите, приїхали, вони тут уже пошкоджені, уже зм'яті. Ось. Коробка, ну ось цю, що я склала, перша, дивіться. Ну, я ж людині не відправлю таку коробку, звичайно, ні. Вже якщо хтось буде замовляти тканину, зазвичай ми кладемо в пакети, буду відправляти в фірменній коробочці. Ось. Але ж нова пошта. Блін, ну ви берете стільки грошей за цю доставку. Це просто я не їздила. Якби я там була, я б зразу б написала претензію, вони б мені повертали половину вартості за ці всі коробки. Тому що коробки, ну, немало грошей коштують.